Як користуватись сервісом «Віртуальна бібліографічна довідка»? Віртуальна бібліографічна довідка – це сервіс, який здійснює пошук необхідної бібліографічної інформації в режимі запит-відповідь від віртуального користувача. Адреса сайту наукової бібліотеки. Перейдіть в розділ «Послуги та сервіси». Оберіть пункт «Віртуальна бібліографічна довідка». У поданій формі вкажіть свої відомості, обов'язково зазначивши адресу електронної скриньки та категорію читача. Намагайтеся якомога повніше і точно сформулювати свій запит, адже це прискорить роботу бібліографа і зробить відповідь максимально коректною. Натисніть «Надіслати». Результати запиту ви отримаєте електронною поштою та знайдете в архіві виконаних довідок.